Доброго дня, мої любі малята! Як ви гадаєте, хто до вас прийшов? Так, до вас прийшла зима-чарівниця і принесла з собою дуже багато свят. І про перше свято я вам хочу розповісти чудову легенду. Послухайте її уважно. Був тихий зимовий вечір, десь на початку грудня. На великому ліжку сиділа мама з маленькою донечкою Софійкою. Їй вже було 2 рочки, і маленька дуже любила, коли їй матуся розповідала казочки. Та сьогодні мама розказувала їй не звичайну казку, а легенду про святого Миколая. Адже через декілька днів свято Миколая, і він мав принести Софійці дуже багато частунків, дарунків, адже вона себе дуже добре поводила. Давним-давно жив хлопець Микола. І мав Микола дуже добре серце і хотів допомагати всім довкола. Під покровом ночі Микола брав на плечі мішок з харчами, з одягом, з грошима і йшов до осель бідняків. А там підкидав подарунки у вікна. Дуже любив він дітей, тому вони найпершими отримували подарунки. Але не забував він і про всіх нужденних. Минали роки, і Миколай став священником. Всі його любили за доброту, всі його шанували. Про діток він ніколи не забував. Та прийшов його час, Микола постарів. І коли він став перед Господнім престолом, Господь його спитав: «Чого бажаєш, Микола? За таку нагороду, за добре життя, за добре серце?» «Нічого не бажаю», – відповів Микола. «Тільки дозволь мені, Боже, сходити час від часу з неба на землю і відвідувати діток». Усміхнувся ласкаво Господь та й сказав: «Знав я, яке буде твоє прохання. Щороку в день своїх іменин зможеш сходити на землю». А на землі пам'ять про Миколая не завмерла. Всі пам'ятали про його добрі діла та про його святе життя. Та й на небі Миколай не сидить та відпочиває, а допомагає, рятує від хуртовини чи від пожежі на землі, допомагає людям, як може. У ніч з 5 грудня на 6 грудня, де живуть діти, нечутно приходить Миколай і так само нечутно кладе подаруночки, які собі намріяли самі дітки. Адже ж вони себе дуже слухняно поводять.
Взагалі-то напередодні чарівної ночі потрібно написати лист, прохання до Святого Миколая, покласти записку на вікно і сподіватися на здійснення мрії. Чи то ангел, чи то яка пташка забере листа і передасть його Миколаю. Але якщо малий цілком неписемний, то святий і так здогадається, що дитині потрібно принести даруночок. Коли матуся закінчила розповідь, Софійка посміхнулася та й заснула. А вранці прокинулась з гарним настроєм і наснився їй святий Миколай, який запитував, що подарувати цій маленькій красуні. Софійка попросила, крім улюблених цукерків, коника, на якому можна гойдатися. Завтра вже свято. Дівчинка цілий день допомагала матусі, була слухняною, а ввечері, коли лежала на ліжечку, довго не могла заснути і чекала святого. Тільки вона заплющила оченята, як до кімнати зайшов Миколай, сивий дідусь з добрими очима. Він поклав маленький під подушку ласощі, а коника тихенько поставив біля ліжечка, поправив ковдрочку та й вирушив далі. Бо святому Миколаю потрібно було обдарувати дуже багато діток. Вранці з кімнати Софійки не почулася мама, а пролунав дзвінкий дитячий сміх. А мама, прийшовши до донечки, заспівала: «Ой, хто ж не любить Миколая». Ось і я вам бажаю, дітки, щоб до вас, до кожного, прийшов святий Миколай.